Звіт або звільнення. Такий ультиматум працівникам державних установ та федеральних департаментів висунув Ілон Маск. Він, як керівник з ефективності уряду, розіслав електронні листи й дав 2 доби працівникам, щоб вони оцінили свою ефективність за тиждень та відзвітували.
Листи Маска – це ж не юридична вимога, ми це маємо розуміти, що це просто от один із засобів політичного тиску.
Деякі відомства одразу порадили своїм співробітникам підкоритися Маску. І тим, хто вже відповів на листа, чиновник у соцмережі X пророкує підвищення. А от противникам, навпаки, пригрозив, що скоро пакуватимуть валізи. Йдеться про Держдеп, Пентагон та ФБР. Вони рекомендували своїм співробітникам не брати участі в експерименті.
Запит, наведений в електронному листі, був абсолютно тривіальним. Усе, що потрібно було зробити, це надрукувати кілька слів та натиснути «Надіслати». Натомість багато з них провалили навіть цей божевільний тест, який насторожив навіть деяких керівників. Чи бачили ви коли-небудь таку некомпетентність і презирство у питанні витрачання ваших податків?